Вітаю вас, телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». Голлівудський ідеал фізичної досконалості не для неї. Вона формулює власний погляд на те, якою мати бути кінозірка, модель і матір.
Когда я была маленькой девочкой в Швеции, мама дала мне совет.
I was just a little girl in Sweden. My thoughtful mother gave me this advice. If nature blesses you from top to bottom, show that top to bottom, don't think twice.
Если природа наделила тебя сверху донизу, покажи всем верх и низ.
Now Ula belt.
Теперь Ула делает крюк.
Don't think twice.
Вот так.
And you got it.
Если природа наделила тебя сверху донизу, покажи всем верх и низ.
Let the public feast upon your charms. People say that being prim is proper, but every showgirl knows a prim will stop her. Then you got it. Give it. Don't be selfish, give it all
Покажи им, что ты гордишься всем, чем наградила природа.
away. Okie dokie.
Вот так. Вам нравится?
You like it?
Like, like it?
Нравится? Нравится?
I want you to know, my dear, that even though we're sitting down, we're giving you a standing ovation.
Должен вам сказать, милочка, что хоть мы и сидим, часть нас аплодирует стоя.
Ума Турман народилася двадцять дев'ятого квітня сімдесятого року і виросла в дуже незвичайній, богемній і інтелектуальній родині. Її мати, шведка за походженням, у юності була одружена з Тімоті Лірі, відомим гуру психоделіки. Роберт Турман, батько Уми, був першим американцем, що став тибетським ченцем. Зараз він завідує кафедрою релігії Колумбійського університету. Захоплення батьків вплинули на Уму та її братів. Усі четверо дітей отримали індійські імена. Родина довго жила в Індії, де діти навчалися в школі. В Америці в їхньому будинку в Амхерсті часто гостювали буддійські ченці. Одного разу родину відвідав сам Далай-лама. Незвичайне виховання Уми спочатку заважало їй спілкуватися з однолітками. Вона згадує, що була нервовою, незграбною дівчиною і соромилась свого дивного ім'я.
Как вас зовут, моя милая?
What's your name, my dear?
My name is Ulla Inga Hansen Benson Johnson Tollen Holland Svaden Swanson.
Меня зовут Ула Инга Хансен Бенсон Йонсен Тален Хален Сваден Свенсон.
Oh, wait, wait.
Погодите, а просто имя без
What's your first name?
That
отчества какое?
Это и есть просто имя.
was my first name. You wanna hear my last name?
Хотите услышать фамилию?
У нас нет времени, мы будем звать вас просто Улла.
We don't have the time. We'll just call you Ulla. Okay?
Идет хорошо?
Акторкою Ума вирішила стати після невеликої, але успішної ролі привида в шкільному спектаклі. Вона залишила школу в п'ятнадцять років і цілком присвятила себе вивченню акторської майстерності. Аби забезпечити своє існування в Нью-Йорку та сплачувати акторські курси, як і багато майбутніх кінозірок, вона влаштувалася працювати офіціанткою. У дев'ятнадцять років поїхала до Лондону, де знялася у фільмах «Небезпечні зв'язки» і «Пригоди барона Мюнхгаузена». У вересні дев'яностого побралася з британським актором Гаррі Олдманом, однак шлюб виявився недовгим, через два роки подружжя розлучилося. Приводом стала надмірна пристрасть Олдмана до випивки. Він був моїм першим коханцем, згадує Уман. Я була молода і неосвічена. Це було божевільне кохання, але воно закінчилося. Та акторська кар'єра Уми тривала. Наступний успіх акторки – фільми «Остаточний аналіз» і «Дженніфер вісім». Обидва фільми не принесли величезних касових зборів, але зміцнили репутацію Уми як однієї з кращих молодих акторок. До тридцяти років Турман зіграла близько двадцяти ролей. Однак у класі голлівудської еліти вона опинилася після ролі фатальної жінки в чорній комедії «Кримінальне чтиво», що стало комерційним хітом. Стрічку назвали найкращим фільмом десятиліття. Тарантіно отримав золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю, а Турман – номінацію на «Оскар». Потім акторка знялася в декількох романтичних комедіях, а дев'яносто сьомого на знімальному майданчику фільму «Гаттака» зустріла своє кохання – актора Ітана Хоука. дев'яносто восьмого вони побралися. Саме в час перетворення акторки в суперзірку вона завагітніла і на три роки пішла з кінематографу. Сценарій свого нового фільму «Вбити Білла» Тарантіно написав спеціально під Уму Турман. Навіть новина про вагітність акторки не змогла змусити режисера змінити свої плани. Замість того, щоб розпочати новий кастинг, Тарантіно відклав проект на полицю, доки його улюблениця не змогла почати зйомки. А нещодавно Турман підписала багатомільйонний контракт з фірмою «Ланком». Перша рекламна кампанія, в якій вона бере участь – «Аромат Miracle».
Взгляни на нее. Светловолосая, большеглазая. Маленький ангел, заляпанный кровью.
Нещодавно Турман підписала багатомільйонний контракт із фірмою «Ланком». Першою рекламною кампанією, в якій вона бере участь – «Аромат Miracle». В найближчі роки їй потрібно буде рекламувати ще кілька нових видів продукції «Ланком». Так жартує її агент, Умі ніколи не доведеться рекламувати засоби проти старіння. Не кожен день стаєш свідком щирої і всепоглинаючої любові, як у випадку з легендарним режисером Квентіном Тарантіно і його музою, актрисою Умою Турман. Вони познайомилися близько двадцяти років тому, але тільки зараз між ними зав'язався роман.
Girl, you'll be a woman Soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl, and all they can say is, he's not your kind.
Витончена голлівудська красуня Ума Турман познайомилася з суперечливим режисером у далекому дев'яносто третьому році на зйомках трилера «Кримінальне чтиво». Картина стала культовою, а Турман, яка виконала в ній головну роль, вважалася музою режисера. Пізніше Тарантіно запрошував її в інші гучні проекти, серед яких трилогія «Убити Біла», і знову пропонував їй виключно головні ролі. Між Квентіном і Умою зав'язалися дуже близькі і теплі дружні стосунки, якщо не сказати більше, платонічна любов. Однак красуня не розглядала свого приятеля в якості чоловіка усього життя і незабаром побралася з харизматичним Ітаном Хоуком, якому народила двох дітей. Після розлучення з ним Турман сім років була у відносинах з фінансистом Арпадом Буссоном, який став батьком її дочки Розалінд. На жаль, для Уми та до великої радості Квентіна Тарантіно цей союз теж зазнав фіаско. Але цього разу режисер зрозумів, що не упустить жінку своєї мрії. Тарантіно супроводжував акторку на Каннському кінофестивалі, не відходив від неї ні на хвилину і поводився як закоханий шістнадцятирічний юнак. Близьке до пари джерело повідомило, їхні відносини перейшли на зовсім інший рівень. Між ними завжди була особлива близькість, але Ума була зайнята іншими чоловіками, тому роман зав'язався тільки зараз. Відомо також і те, що після Каннського кінофестивалю Тарантіно і Турман зняли віллу на Лазурному узбережжі, де вже ніхто не заважав їм розповісти одне одному про роки, проведені нарізно. Кажуть, в службових романах немає нічого хорошого, мовляв, кохання заважає роботі. Тим часом такі відносини зовсім не рідкість, зокрема серед зірок, яким далеко не завжди вдається зіграти в любов на знімальному майданчику і при цьому не закохатися по-справжньому. Знаменитості крутять службові романи навіть за спиною у своїх дружин і чоловіків. Яскравий приклад Джонні Депп, який зустрів нинішню кохану Ембер Херд під час зйомок стрічки «Ромовий щоденник». Того часу актора вважали зразковим сім'янином, щиро закоханим у свою цивільну дружину Ванессу Параді. Однак двадцятивосьмирічна білявка так вразила п'ятдесятирічного Деппа, що він покинув вишукану француженку Ванессу. В лютому дві тисячі п'ятнадцятого Джонні надів на палець Ембер обручку.
Ще один актор, якому не вдалося встояти перед власною колегою, Бред Пітт. На зйомках бойовику «Містер і місіс Сміт» актор геть забув про те, що вдома на нього чекає дружина Дженніфер Еністон. Він донестями закохався у Анджеліну Джолі. У підсумку Пітт розлучився з зіркою друзів. Зараз Бред і Анджеліна одружені і виховують шістьох дітей, троє з яких біологічні, а троє прийомні. Пара знову збирається ощасливити дівчинку з Сирії. Саме з зустрічі на знімальному майданчику почалися тривалі відносини Тома Круза і Ніколь Кідман. Вони познайомилися під час роботи над фільмом «Дні грому». двадцятивосьмирічний Круз тоді був одружений з актрисою Мімі Роджерс, що, втім, зовсім не приборкало його пристрасті до Ніколь. Пара провела разом близько десяти років. Взаємне почуття спалахнуло між Єлизаветою Боярською і Максимом Матвієвим під час зйомок у фільмі «Я не скажу». Відносини розвивалися швидко. Ліза майже відразу представила обранця татові, актору і співаку Михайлу Боярському. Той схвалив вибір дівчини, і пара узаконила свої відносини. дві тисячі дванадцятого у Боярської та Матвієва народився син Андрій. Фільм «Крок вперед» по-справжньому перевернув життя Ченнінг Татум і Дженні Деван. По-перше, він приніс їм всесвітню популярність. По-друге, кохання. Вже через кілька місяців після закінчення зйомок танцювальної мелодрами пара вирушила відпочивати на Гаваї. Ченнінг і Дженна зізнаються, що секрет їх міцного союзу в тому, що вони все роблять разом. дві тисячі тринадцятого у акторів народилася дочка Еверлі. Блакитноокий блондин Джуд Лоу ніколи не був обділений жіночою увагою. Таблоїди приписували йому романи з різними актрисами від Наталі Портман до Ліндсі Лохан. Достеменно відомо, що в обіймах Лоу побувала його колега по фільму «Красунчик Альфі» Сієнна Міллер. Правда, до вівтаря Джад так і не повів її. У дві тисячі одинадцятому році Лоу і Міллер розлучилися. Відносини Роберта Паттінсона та Крістен Стюарт почалися на знімальному майданчику «Сутінків». Пара вважалася цілком зразковою до того часу, поки дівчина не зізналася, що зрадила коханому з режисером свого нового проєкту «Білосніжка і мисливець». Актори розлучилися. Нещодавно Паттінсон зробив пропозицію своїй новій дівчині, британській співачці Талії Барнетт. Переглядаючи голлівудські новини і колонки світської хроніки, можна зробити помилковий висновок про непопулярність сімейних уз в цьому творчому середовищі. Однак це зовсім не так. І серед знаменитостей є міцні голлівудські пари.
Голді Хоун і Курт Рассел. Курт Рассел – головний кіношний мачо вісімдесятих, потрапив під чарівність рудоволосої бестії під час зйомок мюзиклу «Оригінальний сімейний ансамбль» в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому. Через кілька років у них і справді вийшов оригінальний сімейний ансамбль. Син Курта від першого шлюбу, двоє дітей Голді і спільна дитина Уайтат, що народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. Сім'я благополучно пережила всі кризи і катаклізми. І ось ювілей – тридцять років разом. В чому секрет? У тому, що вони так і не поєдналися з законним шлюбом, вважає Голді. Я двічі виходила заміж і розлучалася. З Куртом ми живемо разом багато років і не розлучаємося, бо ми не поєднувалися шлюбом. Моя клітка відкрита, і я в будь-який момент можу з неї відлетіти. Але я цього не роблю, можливо тому, що вона відкрита. Джон Траволта і Келлі Престон разом уже двадцять років. Одна зі зразкових пар Голлівуду не дає жодних підстав для пліток. Познайомившись в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з майбутньою дружиною, Траволта міг про неї тільки мріяти. Того часу Келлі була одружена, а після розлучення їй зробив пропозицію сам Джордж Клуні. Проте доля розпорядилася інакше та дала Траволті чарівний шанс на щастя. Джон згадує, того дня, коли я з нею одружився, я вирішив, що ми будемо разом завжди. Найкращі слова, про які мріють всі жінки світу. У них двоє дітей. Зараз пара захопилася саєнтологією і щосили поширює вчення секти. Мелані Гріфіт і Антоніо Бандерас. На жаль, зараз пара вже розлучилася. Та їх історію кохання, напевно, з часом будуть вивчати в американських школах. Насправді, ніхто по цю пору не може пояснити всепоглинаючу пристрасть вихованого строгими католиками красеня Антоніо до змученої зловживанням наркотиків, ліків і пластичних операцій Мелані. Та факт залишається фактом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на церемонії вручення премії «Оскар» він закохався в неї з першого погляду. Мелані в білій сукні з перлинами була прекрасна і сліпуча. Але я про неї навіть і мріяти не міг. Зараз пара виховує спільну доньку і двох дітей Мелані від перших шлюбів. Сімейний стаж вісімнадцять років. Майкл Дуглас і Кетрін Зета Джонс. Кетрін не з тих дівчат, що будуть згодні на будь-який статус при коханому. Як тільки Майкл Дуглас потрапив під вплив її фантастичної чарівності, вона поставила умову – весілля. До одруження ніякого сексу, романтичних подорожей та інших розваг. Спантеличений ловелас, який неодноразово лікувався від сексуальної залежності, був шокований. Він ще не знав, з ким має справу. Вже пізніше хитра красуня пояснила: моя мама завжди казала, не показуй їм все відразу. Я не хотіла стати просто черговим ім'ям в переліку його перемог.
І закоханий Майкл спішно розлучився, сплативши астрономічні відступні колишній дружині, та помчав робити коханій пропозицію. Це трапилося в ніч міленіуму. Відтоді пара радує шанувальників рідкісними фотосесіями та інтерв'ю та проводить свій вільний час в колі сім'ї. У них двоє малюків. Разом вони вже чотирнадцять років. Шлюб або найбільше добро, або найбільше зло. Середини немає. Вольтер. Ось таке кіно. Наша програма закінчилася. Бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе.